Вітаю всіх на сторінці Аврора Мультимаркет. Сьогодні ми проведемо розіграш у прямому ефірі і все ж ви дізнаєтеся про те, хто отримає великодній кошик від кроликів із Аврори. Ви можете писати в коментарях свої повідомлення, вітатися разом із учасниками, ті, хто прямо зараз дивиться цю пряму трансляцію. Ну і, звичайно, писати в коментарях те слово, яке приховали кролики у публікаціях, які з'являлися на сторінці Аврори. Поки ви будете писати свої коментарі, я вам трохи розкажу про саму механіку сьогоднішнього розіграшу, як все буде відбуватися. І, звичайно, нагадаю про те, що саме потрібно було виконати всім учасникам, щоб стати сьогоднішнім ймовірним переможцем. Зокрема, що потрібно було зробити і скільки у нас буде переможців. Їх буде всього 8, 4 переможці із Інстаграму і 4 переможці із Фейсбуку. Щоб взяти участь у цьому розіграші, потрібно було вперше, це, звичайно, слідкувати за публікаціями, які з'являлися на сторінці Аврори із 24 березня до 7 квітня. І там в цих публікаціях знаходити літери, які заховалися в тих дописах і відео, які ми публікували. Заповнити Google форму, обов'язково сказати і написати те слово, яке склалося із цих літер, і заповнити всі свої дані для того, аби, якщо саме ви виграєте, ми змогли з вами зв'язатися. І, звичайно, чекати в результаті на те, що буде відбуватися вже сьогодні, вже прямо зараз. Це розіграш, і визначати будемо разом з вами переможців. Зокрема, бачимо, що вже є правильні відповіді серед тих людей, які долучилися до нашої прямої трансляції у Ютубі. Пишуть, що це слово «традиція», і дійсно це так. Саме це було слово заховано в наших публікаціях, і саме це ми внесли до нашої Google таблиці. Як буде відбуватися сьогодні розіграш? Призи ми розіграємо тільки серед тих учасників, хто правильно вказав слово традиції. Ті, хто заповнили форму, і один учасник зможе виграти лише один дарунок. Ми будемо відмічати тих, хто вже наш рандом визначив і той номер, який ми також надали для кожної людини. Покажу вам нашу таблицю, зокрема, з учасниками. Зараз ви бачите всіх учасників, які приймали участь у розіграші через Інстаграм. У нас таких учасників 974, і саме серед них ми і будемо знаходити переможців. Відповідна таблиця в нас є також і для тих, хто приймає участь у розіграші через Facebook.
Зокрема, тут учасників трохи менше, їх 114, але все ж тут ми знайдемо також 4 щасливчиків. Ви можете й далі писати свої коментарі. Бачу, що люди продовжують писати саме про те, що це слово традиція, і пропоную не тягнути і розпочати наш розіграш. Ось рандом-генератор, завдяки якому ми будемо визначати переможців. Показую вам відразу таблицю і пропоную розпочати із учасників в Інстаграмі. Їх 974. Ви бачите зараз з правого боку числа. Це номер, який ми присвоїли для кожного учасника. І будемо орієнтуватися саме на ці числа при виборі нашого переможця. Тож дійдемо до кінця, я вам знову покажу, що учасників 974. І саме серед цієї кількості учасників ми будемо знаходити переможців. Тож вписуємо кількість наших учасників 974. І найвідповідальніша мить – генеруємо перше число і визначимо таким чином першого переможця через цей рандом. І це номер 66. Переходимо до номера 66, знаходимо саме це число, і це пані Інна. Ми її вітаємо, вона стає першим переможцем нашого розіграшу великоднього кошика від Аврора Мультимаркет. Переходимо далі до генератора випадкових чисел і будемо там шукати наступного ймовірного переможця. Генеруємо нове число. І це в нас буде номер 160. Переходимо до нашої таблиці і знаходимо учасника під номером 160. Саме ця людинка в нас отримує ще один подарунок від Аврори. Номер 160, і це Наталія, яка також вірно вказала слово традиція і знайшла його в наших публікаціях, які з'являлися від 24 березня на сторінці Аврора Мультимаркет. Переходимо далі до генератора і знаходимо нове число, і це номер 654. Саме людина з цим номером стає третім переможцем нашого розіграшу. 654. І це в нас під цим номером Юлія. Юлію ми також вітаємо, адже саме вона отримає третій подарунок в цьому розіграші від Аврора Мультимаркет. Всі вони однакові, тому всіх вас вітаємо, всі ви отримуєте однакові подарунки. І зараз шукаємо, хто ж стане нашим четвертим переможцем серед учасників, які приймали участь через Інстаграм. Генеруємо наступне число. І це номер 116. До речі, чи помітили ви, що в усіх номерах, які ми сьогодні генеруємо, присутня шістірка? Мені здається, що всі вони якраз і були. 116. Перевірю себе ще раз. Дійсно, 116.
І це Анжела. Анжела, вітаємо. Ви також правильно вказали слово «традиція». Саме воно було приховане в наших публікаціях, які з'являлися на сторінці Аврора Мультимаркет і в Інстаграмі, і у Фейсбук також. Дякую всім, хто дописує, і дякую те, що разом з нами вітаєте наших учасників і наших переможців сьогоднішнього розіграшу. Далі я пропоную перейти також і до розіграшу у Фейсбук, але перед тим хочу нагадати, що вже сьогодні ми оприлюднимо на сторінці в Інстаграм імена всіх наших переможців і з кожним з них особисто також сконтактуємо для того, аби розповісти, де, як ви зможете забрати свої подаруночки. І безмежно вдячні вам за те, що ви приймаєте участь у наших розіграшах, які ми організовуємо саме для вас. Ну а далі пропоную перейти до наступної генерації чисел для того, аби визначити ще 4 переможців, які приймали участь через Facebook. Тут також у нас є таблиця, де ми вказали кількість учасників, і нагадаю, що в цій таблиці є тільки ті люди, які правильно вказали слово, яке було приховане в публікаціях, і це слово «традиція». Саме літери були приховані, з яких ви мали скласти це слово. Бачите кількість учасників, їх 114, і зараз разом з вами будемо вписувати кількість учасників і генерувати числа. Так, 114. Пропоную розпочати і дізнатися, хто ж перший переможець буде в цьому розіграші подарунків через Facebook. Так, і це номер 49. Шукаємо учасника під номером 49. 49 – це Ольга, яка також вірно вказала слово «традиція», заповнила форму для участі у цьому розіграші і сьогодні стає переможцем. Ольга, ми вас вітаємо. І пропоную йти далі і генерувати наступне число, і дізнаємося, хто ж наступний переможець. І це номер 5. Шукаємо учасника, який має сьогодні у нас номер 5. І це Світлана. Світлана також вірно вказала слово «традиція», з чим ми вас вітаємо, адже ви отримуєте сьогодні подарунок від Аврори. А ми тим часом йдемо і генеруємо наступне число і дізнаємося, хто отримає третій подарунок. Тож, це учасник під номером 59. 59 в нас це Микола. Микола, ми вас також вітаємо. Здається, це перший хлопець, хто сьогодні виграв подарунок від Аврора Мультимаркет. З чим ми вас і вітаємо. І генеруємо, так, в нас залишилося ще один подаруночок. Генеруємо останнє число на сьогодні в цьому розіграші. І це Учасник під номером 44. Теж хлопець Данило. Данило, ми вас вітаємо. І ви отримаєте подарунок від Аврора Мультимаркет. Вкотре хочу нагадати про те, що ми сьогодні також у Фейсбуці оприлюднимо список із переможцями, з тими, кого ми вибрали щойно, і з ними особисто також сконтактуємо для того, аби ви дізналися усі деталі щодо свого подарунку. Дякуємо всім, хто приймав участь у цьому розіграші. Дякую, що доєднуєтеся до сторінки Аврора Мультимаркет, проявляєте свою активність. Дякуємо за те, що зараз дописуєте свої коментарі і разом з нами вітаєте переможців. Це дуже цінно. Дякуємо, що слідкували. Продовжуйте готуватися до Великодня, адже він зовсім скоро. А Аврора завжди вам в цьому допоможе, адже там ви знайдете все необхідне. Тож до зустрічі!